Фінальна пресконференція перед боєм Усик Дюбуа 2. Олександр провів аж дві битви поглядів, подивився в очі Дюбуа та зачубився з іншим представником його команди. Дивіться до кінця. А ще нова фраза від Сашка. Якщо Тайсон Ф'юрі чув «Don't be afraid, I will not leave you alone», то для Динаміта підготували іншу коронку. А ще головне питання – так чи став Дюбуа іншим боксером? Роби перегляд бою Усик Дюбуа іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Дякую всім, добрий день, шановні леді та джентльмени. Вітаємо вас на прес-конференції перед історичним моментом на Вемблі. Це дійсно буде щось особливе. Саме на Вемблі свого часу за абсолютне чемпіонство боксував Мохамед Алі. Також можна згадати тут фантастичний бій у хевівейті між Володимиром Кличком та Ентоні Джошуа. Тут же відбувався і поєдинок між Тайсоном Ф'юрі та Діліаном Вайтом. І зрештою саме тут відбувся бій між Дюбуа та Джошуа. Але сьогодні ми зустрілися заради іншої події, заради абсолютного чемпіонства у надважкому дивізіоні. Два чемпіони. Історія в наших руках. Один із них – це об'єднаний чемпіон світу, непереможний боєць, абсолютний чемпіон світу у крузервейті та хевівейті Олександр Усик. Він тримає марку навіть на тлі такого сильного покоління. Перемога в суботу для нього може стати третьою, в якій він став абсолютним чемпіоном світу, але перед ним буде чемпіон за версією IBF. Він пройшов крізь непрості часи. Він бив справжніх чемпіонів, і він людина з великими амбіціями, яка сьогодні представлятиме всю Британію, всю чемпіонську славу. Ми маємо можливість побачити першого абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні з Великобританії з часів Ленокса Льюїса. Отож, я хочу звернутися до обох бійців і почну з тебе, Даніелю. Дай нам свої відкриваючі слова перед цією подією. Що ж, я приготувався добре. Я готовий до перемоги, готовий забрати пояси, і я в гонитві за славою та величчю. Зважаючи на те, яка у вас була передісторія, що для тебе важливіше – забрати пояси чи перемогти цього чемпіона? Усе важливо. Я буду робити історію, і я хочу перемогти і забрати пояси. І я готовий до цього. Олександре, звернімося до вас. Ви зможете тричі загорнути пальці у своєму абсолютному чемпіонстві, якщо здобудете перемогу в суботу. Вітаю, Лондон! Я радий бути тут. Це моя ніч, тому що я вірю у це, тому що я надіюся на Ісуса Христа і Богоматір Марію. Але я готовий для цього. Україна! Ми розуміємо, наскільки це важливо для Дюбуа, але наскільки це важливо для тебе? Послухайте, кожен мій бій є важливим для мене, для моєї команди. Зараз це дуже важливо для моєї країни і для наших солдатів, які захищають мою країну. Ось це моя мотивація. Це мотивація для моїх людей. І це дуже важливо для мене. Олександре, ми до тебе ще повернемось, а зараз давайте дамо слово члену Міжнародної зали боксерської слави, промоутеру Френку Ворону. Вам слово.
О, я захоплений. Передусім, всім вітання. Я захоплений тим, наскільки велику боксерську ніч ми зможемо побачити вже цієї суботи. І я вірю, що Дюбуа покаже себе сповна. І ми побачимо конкурентний та цікавий бій. Чому саме мій хлопець переможе? Тому що він підходить до свого прайму, до своєї найкращої форми. Якщо ви подивитесь на його резюме, то він переміг на свій вік практично всіх найкращих бійців цього покоління. Як на свій вік. Він супер топ. Він має класну команду поруч із ним, він має чудову форму. Він знає, що він може зробити Олександру боляче, і я вірю в це. Реально вірю, що це його час, що він зможе побити бійця топового рівня, непереможного, абсолютного чемпіона. Я думаю, що він може це зробити. Я думаю, що він зможе цієї суботи стати по-справжньому великим, великим чемпіоном у надважкому дивізіоні. Ну що ж, давайте повернемося тепер до сторони Олександра. Отож, чому ви думаєте, що саме ваш хлопець переможе цієї ночі? Друзі, всім привіт, радий всіх бачити вас у Лондоні. Радий бути тут. Що я можу сказати? Він зробив це двічі, і він зробить це третій раз. Що ви думаєте про суперника? Це якийсь новий хлопець, чи це все та сама людина? О, ні, це та сама людина. Як ти можеш опрацювати свою ментальну складову? Це все той самий хлопець ментально, що і був кілька років тому. Ну, що я можу на це сказати? Все побачимо в суботу. Чи він дійсно змінився? З приводу цього, з приводу ментального стану ми все побачили в бою з Джошуа. Він там усе довів, він потужний, він це знає. І він знає, що він може побити Усика. Він відчуває власну силу, і він став за ці 2 роки набагато, набагато краще. Ну таки Олександр зовсім не той хлопець, ніж ті троє, кого він побив. Він геть інший хлопець. І в суботу історія знову буде зроблена, ми це побачимо. Я абсолютно погоджуся з вами, Егісе, в тому, що він дійсно інший. Він фантастичний чемпіон. Але це новий малий на горизонті. Він має амбіції, він має потужність і боксерські спроможності. Він має найкращий джеб у боксі. Ну, побачимо все в суботу, що станеться, що побачать фанати. Ми побачимо, як ваш хлопець буде працювати на задній нозі. А Денні у своєму розквіті він покаже свою найкращу форму, він покаже свою силу, свою потужність, і молодий хлопець це зробить. Ага, хороша промоція, хороша промоція.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Дякую вам, хлопці. Давайте перейдемо до команди Дюбуа та його менеджера Різа Хана. Що ви можете сказати нам про цього хлопця і чого чекати від нього в суботу? Що ж, правда в тому, що зміни почалися з Дюбуа відразу після першого бою з Олександром Усиком. І змінилося буквально все. Ми стали дуже ретельними у відборі команді. Нам дуже важливо, хто ці люди, хто медик, хто тренер і так далі, хто помічник тренера. Це був дуже чіткий відбір. Він став на 2 роки старшим. Він став на 2 роки більш досвідченим. На свої 27 років він досягнув уже багато чого. І я переконаний у тому, що він якраз дозрів, що він якраз готовий до того, аби стати абсолютним чемпіоном світу. Отож перейдемо до тренера Олександра Усика, який привносить науку в його табір. Куба, вам слово. Друзі, ну що я можу сказати?
Олександр, він більше, ніж готовий. Він має чудову прекрасну форму, і фізичний, і ментальний стан. Він чудово виступить на найвищому рівні. Я в цьому впевнений. Він покаже всім історію, він покаже своє здоров'я і свій досвід. Але повірте, він більше, ніж готовий. Хто в суботу буде вболівати за Усика, прошу закинути ваш донат на підтримку бойової групи М2 Центру спецоперацій А СБУ. Ми наближаємось до половини необхідної суми, але без вашої гривні ну просто ніяк. За донат від 200 гривень ви отримаєте один квиток на участь у розіграші рукавиць з підписом голови СБУ Василя Малюка. Це дуже важливий збір. Підтримайте, будь ласка, за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані. Дякую, Кубо. Тож давайте зараз перейдемо до тренера Дюбуа Дона Чарльза. Чи ви впевнені в тому, що ваш хлопець стане чемпіоном цієї суботи і чому він це зробить? Добрий всім день. Він був народжений для того, аби бути таким, яким він є зараз. Він був народжений для того, щоби стати чемпіоном. Його батько, який зараз не з нами, не тут, якого ви раніше згадували, він справжній архітектор. Цей хлопець має мрію. Він був народжений для цього, і він стане абсолютним чемпіоном світу. І це той шлях, який написаний Всесвітом, що він стане абсолютом, помітним чемпіоном. Якщо ви дійсно думаєте про нього, про його досвід, подумайте про те, де він є зараз. Про те, що він усе ще на шляху, який веде його до чемпіонства. І в нього особливий шлях, і ніхто ніколи не зможе його повторити. Я вірю у Всесвіт. Я маю власну історію, яку я вам зараз не розкажу, тому що тоді ми будемо сидіти тут до наступного тижня. Але з мого досвіду, з того, що я бачу, з Дюбуа, він працює на свою спадщину, і він знаходиться у своєму праймі. Є достатньо причин, чому він переможе, і він дістанеться цієї цілі. Це його доля. Він зробить майже неможливе. Він зробить неможливе можливим. Ми готові. І я не хочу більше балачок. І всі розмови вже позаду, тож просто прийдіть на стадіон або подивіться це по телевізору. Let's go! Come on! І коротка реакція від вас щодо того, що Кліма скаже, що це той же самий боєць, який не змінився. Що ж, кожен має право на свою думку. Ми знаємо, що ми зробили, ми знаємо, які в нас були слабкі місця, і ми знаємо його слабкі місця. Усі три наші суперники уже лежать. Тож, будь ласка, друзі, і ви пробудіться. А? А я не почув, що він сказав? Що він сказав? Що ж, він сказав, що ви спите, якщо ви не бачите те, як змінився Дюбуа. Що ж, ну поки я спав, у цей час Олександр Усик два рази побив Тайсона Ф'юрі. А тут немає Тайсона Ф'юрі, щоб він зараз вам відповів. Тут є тільки Даніель Дюбуа, і це його шоу, розумієте? Не женіть коней. Що? Не женіть коней. Шо-шо? Мені треба перекладач. Окей, я тобі перекладу. Не женіть коней. Чуваки, да я кльовий пацан, я справжній. Ну, розумієте? Сорян. Що ви маєте на увазі під цими конями, про яких коней йде мова?
Ви знаєте, це ілюзія. Щоразу, коли команда Дюбуа каже, що це вже нова людина, що це ментально сфокусована по-іншому людина, ні, це ілюзія. Це ілюзія вашої команди. Вибачайте, пацани, нема змін. Ви мали 3 хороших поєдинки. Це так, проти хороших хлопців. Хороша перемога над Ейджеєм, але в суботу буде інший бій, і цей хлопець – це вже інший боєць. Він не з цієї планети. А що ти сам думаєш, чи ти змінився? Скажи нам про це. Все, що я хочу зараз сказати, це я хочу перемогти в цьому поєдинку. Я хочу забрати всі пояси. Я хочу побити цього хлопця. А ось той бій проти Ентоні Джошуа і те, що ти переміг його, наскільки це тобі ментально допомагає, наскільки це дає впевненості в собі? Я просто маю впевненість від моєї команди, від моїх тренувань, від тих людей, які мене підтримують, та з ким я спарингую. Це впевненість, і вона всередині мене, і зараз я готовий її показати. Я хочу додати стосовно того, що команда Усика каже, що Денні не змінився. Так от, за останні 18 місяців Денні мав 3 фантастичних бої. Тож те, що каже команда Усика, це просто цирк. І ми вам це покажемо. Окей, ми все побачимо цієї суботи. Чи вдалося йому залізти тобі під шкіру? Чи він заліз мені під шкіру? Це твоя думка? Чи чия? Ні, я так не думаю. Що ж, ти будеш андердогом, і навіть Канело поставив $500 000 на Олександра Усика. Як тобі в цьому статусі? Ну що сказати, Канело програє свої гроші, бо я в собі впевнений. Come on, я молодий хлопець, я голодний, і я готовий до цієї події. Олександре, ходять розмови про ваш вік перед цим боєм, що вам уже 38. Як ви себе почуваєте? Що ви можете про це сказати? Слухайте, я поважаю цього хлопця. Він молодий, він вмотивований, але я теж. Я не старий. 38 – це ще не старий, знаєте? Ми побачимо це в суботу. На все воля Божа. Перший ваш бій не пройшов усієї дистанції. Чи ви очікуєте, що ви також зупините Дюбуа раніше, ніж за 12 раундів? Так, я вірю в це. Даніелю, Усик вірить, що він вас зупинить, а що ви про це думаєте? Чи він не помиляється? Я сподіваюся провести великий бій. Я відчуваю свої моменти, я принесу свою потужність і покажу прекрасний виступ. Отже, друзі, дякую всім вам за цю прес-конференцію. Дякую команда Даніеля та команда Олександра. І зараз ми переходимо до битви поглядів перед головною подією.
This, our main event, Saturday live worldwide. Frank Warren for Queensberry with Ready to Fight. Scheduled for 12 rounds for the undisputed heavyweight championship.
По ходу вони дивилися в очі, Дюбуа забрав погляд першим. Олександр продовжив дивитися на суперника. Тоді британець повернув свій погляд до козака і ще кілька миттєвостей, і після цього все. Наш боксер залишився для загальних фоток з командою і Френком Вореном, а потім взагалі зарубився поглядами ще й з ним. А завдяки чому Дюбуа може перемогти в реванші, у яких аспектах динаміт прокачався, а в яких ні. Детальний розбір у змінах бійців за останні 2 роки дивіться у великому огляді в ролику за підказкою.